Новини на Радіо Сміла.
Із інформацією у студії Наталія Мершук. Вітаю вас, шановні слухачі. Голова райдержадміністрації Андрій Колесник започаткував проведення прес-конференцій із журналістами місцевих засобів масової інформації. Вони мають відбуватися раз у 2 тижні. Оскільки тема першої зустрічі не була визначена, запитання журналістів стосувалися багатьох аспектів життєдіяльності району. Зокрема, як відбувається люстрація районної влади, на це запитання голова райдержадміністрації відповів так.
Той процес люстрації, який запущений, він зараз відбувається по працівникам районної державної адміністрації. Є закон, який зобов'язує всіх пройти процедуру очищення, процедуру люстрації. Є відповідне розпорядження. Процес люстрації відбудеться, пройдуть всі працівники адміністрації. Він буде трохи затягнутий в часі, тому що це певна процедура. Я вже пройшов це під час призначення, і так само це буде по всім моїм працівникам. На сьогодні держава формує за тими критеріями, які визначені в законі про люстрацію, базу даних по кожній людині, яка має доступ чи працює на державних посадах, працює в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування. Людина проходить перевірку за цими критеріями. Якщо вона не відповідає хоча б одному з цих критеріїв, вона отримує негативний висновок по люстрації, звільняється з роботи.
Що стосується кандидатур ймовірних заступників голови райдержадміністрації, журналісти почули такі прізвища.
Я подав дві кандидатури на першого заступника. Це Дігтяр Віталій Михайлович. Він не був ще в органах державної влади, він ніколи не працював. Ми разом з ним працювали під час виборчої кампанії в 2012 році. Я його знаю досить довго, маємо дружні стосунки. Я знаю як порядну, освічену людину. Він досить жорсткий, має характер і може виконувати ті завдання, які йому будуть ставити. На посаду заступника з гуманітарних питань я запропонував, я думаю, отримаю погодження, це Абрамова Людмила Володимирівна. Я її знаю як фахівця в цій справі. Вона вже була заступником в свій час, і я вважаю її діяльність досить успішною. Вона знає, що робить. Ми однаково дивимося на ті питання, які треба вирішувати і в освіті, і в охороні здоров'я, в гуманітарній сфері в районі. Тому я запропонував її.
Також Андрій Колесник відповів на запитання про співпрацю з обласною владою і з депутатським корпусом районної ради, про подальший розвиток економіки району та інші питання. Відбулася 38-ма сесія районної ради. Депутати розглянули 22 питання порядку денного. Докладніше про роботу сесії у нашій завтрашній програмі. Одним із питань порядку денного засідання міської координаційної ради з питань протидії захворюванню на туберкульоз та ВІЛ-СНІД було про стан захворювання на ВІЛ-СНІД у місті. Докладну інформацію надала лікар-інфекціоніст Ольга Хребтулова.
За темпами поширеності інфекції Україна продовжує займати одне з перших місць в світі. Ступінь поширеності ВІЛ-інфекції СНІДу в Україні є одним з найвищих серед країн Європи. Інфекція виявлена у кожного сотого Українця. Щодня діагноз ВІЛ-інфекції встановлюється у 58 осіб, діагноз СНІД у 25. Кожного дня від захворювань, зумовлених СНІДом, помирає 10 українців. Протягом 2014 року в місті було проведено 4 засідання міської координаційної ради з питань протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції, СНІДу стосовно контролю, координації та підтримки заходів протидії ВІЛ-інфекції. Враховуючи непоодинокі випадки туберкульозу у пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, а за минулий рік це було 10 випадків, одне з засідань було присвячено коінфекції туберкульоз ВІЛ. В міській поліклініці для дорослих функціонує кабінет «Довіра». На диспансерному обліку в кабінеті «Довіра» перебувають 125 дорослих, 24 з яких взято на облік протягом 2014 року. Також у нас по місту зареєстровано протягом минулого року 15 дітей, 6 з яких, на жаль, з уточненим статусом, являються ВІЛ-інфікованими, всі дітки отримують антиретровірусну терапію.
Також лікар розповіла про плідну співпрацю з громадськими організаціями, профілактичну роботу та окремі проблеми. Завершуючи звіт, Ольга Хребтулова висловила сподівання.
Досвід європейських держав свідчить, що для усунення проблем, пов'язаних з ВІЛ-інфекцією і СНІДом, необхідно забезпечити реалізацію державної політики у сфері профілактики ВІЛ-інфекції, догляду, лікування та підтримки інфікованих і хворих на СНІД шляхом об'єднання зусиль органів державної влади та громадськості.
Цими березневими днями Україна продовжує вшановувати Великого Кобзаря. Зокрема, в Смілянському промислово-економічному коледжі відбулася інтелектуальна гра «Стежками творчості Шевченка». У ній взяли участь студенти двох груп, створивши дві команди – команду «Гайдамаки» та команду «Кобзарі». Гравці показували свої знання у різноманітних конкурсах, а саме в інтелектуальній розминці, відгадуванні літературного героя, конкурсі малюнків, дати та події та інших. У перервах між конкурсами глядачі та учасники гри декламували поезії Шевченка. За артистичність виконання журі відзначило Діану Рейпаші, Каріну Одновалову та Анастасію Ільченко. Переможницею інтелектуальної гри стала команда «Гайдамаки». Пісенним та поетичним словом віддали шану генію земляку Тарасові Шевченку і учні 8 Б класу загальноосвітньої школи номер 10. Вони побували на засіданні літературної світлиці «Шевченко у моєму серці» у спеціалізованій бібліотеці філії для дітей, яка носить ім'я Шевченка. Зустріч підготували працівники бібліотеки разом з класним керівником 8 Б Ларисою Сорокіною. Восьмикласники співали пісні на слова Шевченка, читали його поезії та свої вірші присвяти. Ось як Олена Гурняк, яка присвятила Кобзареві вірш «Якби ти тільки знав, старий Тарасе». Упродовж зустрічі у відкритому мікрофоні школярі розповідали, що значить Шевченко для кожного з них, як вони в сім'ї та шкільній родині шанують його, в яких шевченківських місцях побували і що можна почерпнути з творів Шевченка сьогодні. За такий цікавий і змістовний захід учні вдячні працівникам дитячої бібліотеки філії імені Тараса Шевченка.